То не розуміє, що саме може штовхати людей приєднатися до угруповання Ісламська держава. Однак охочих виявилось багато. Ніколя Айнен – французький журналіст, який був заручником бойовиків, продовж майже року. досвід пане Нен описує у книзі Академія Джихаду. Сьогодні він мій гість у програмі Глобальна розмова. Дякую, що приєднались до нас. Ваша книга починається з жахливої сцени страти американського журналіста Джеймса Фолі з яким вас отримували разом. Ви описуєте її з обуренням та злістю. Його смерть вас шокувала. Це так? Я еслика жутрувандесан. Джеймс Фолетудабор так, це була ганебна смерть. Джеймс Фолі був моїм другом. Він був одним із найпрекрасніших людей, яких я зустрів за своє життя. Я не хочу применшувати значення його смерті, але відмовляюся від того, щоб її використовували як політичний інструмент. Ганебно і те, що після того, як Джеймса вбили, світ згадав про Сирію, про Джихад, про небезпеку, яку несе угруповання ісламська держава. так його вбили, але не забуваємо, що ще 200 тисяч людей втратили своє життя у Сирії і 150 тисяч в Іраку. Потрібно пам'ятати про масштаби. Смерті наших людей – не важливіші за смерті людей у цих країнах. Чому ж ви почали книгу з його смерті? Бо вона мене дуже шокувала. Тому що вона мене глибоко шокувала. Також мене шокувало те, як до цієї смерті поставилися. Що ви відчули, коли дописали книгу? Я відчув певну свободу. десять місяців, які я провів у полоні у Сирії, можна розглядати як провальний репортаж усієї моєї кар'єри. Я повернувся з порожніми руками. Книга стала для мене способом надолужити роботу цих десяти місяців. Інакше інакше цей час можна було назвати змарнованим. Ми попросили наших глядачів поставити вам запитання на наших сторінках у соцмережах. Глядач Шарль Клірі запитує. Ці люди, він має на увазі бойовиків ісламської держави, дійсно жорстокі або ж просто віддані своїм переконанням? Це дуже цікаве запитання. Побороти угруповання ісламська держава неможливо, якщо не знати, які люди до нього належать. Як виявилося. Поміж них є чимало тих, що живуть у культурній пустелі, у культурній прірві, яку вони намагаються заповнити ідеєю власного призначення і переконанням, що їхнє життя можна наповнити змістом і метою. На мою думку, чимало людей, які їдуть до Сирії, стають джихадистами, переконані, що їдуть туди допомагати. Після цього дуже швидко приходить момент, який я порівняв із тим, як риба потрапляє на гачок. Ці люди вже на місці усвідомлюють масштаби війни, і що саме відбувається? Їм промивають мізки. Багато джихадистів у цей момент прагнуть залишити угруповання, але у більшості випадків їх умовляють залишитися. Деякі інші повертаються з загартованими джихадистами. Дев'єнд деджіядістонґері Ми ще повернемось до цього питання. Поміж ваших тюремників, був і Мехді Немуш, якого підозрюють у стрілянині єврейському музеї у Бельгії. Він теж один із загублених людей. Мехді Немуш – типовий представник цих загублених людей. Який він? Мехді Немуш був дитиною, що виросла перед телевізором. Це людина, яка безцільно вбивала час перед блакитним екраном, і для якої цей екран став найважливішим культурним орієнтиром він поїхав до Сирії, щоб його показали по телевізору. Усі його знання засновувалися на французьких телешоу, розважальних програмах і кримінальних телехроніках. Його особиста ідеологія заснована на французькому телебаченні набагато більше, ніж на Корані. Те букуплюс ле пейзаж одіовізуаль француз кількоран. Ви вашій книзі, ви кажете, що ці люди думають, що розпочинають цікаву романтичну пригоду, коли вони опиняються на місці. Ця романтика не зникає. Джихад для мене це суміш громадянської війни в Іспанії і сектантської освіти. Я порівнюю це з війною в Іспанії, тому що йдеться про реакцію на жах, на страхіття, які нині відбуваються у Сирії, і трохи меншою мірою в Іраку. Люди хочуть їх їхати туди, щоб захистити вдів і сиріт, яких вбивають. Вони самі розповідали вам про це, коли ви були їхнім в'язнем? так. Вони розповідали про це так само. Як і про захоплення смертю, Дехто з них розповідав про те, що прагне смерті, і саме тому не хоче повертатися до своєї країни. Вони казали, що приїхали до Сирії у пошуках смерті і що планували її тут знайти. Щоб зробити з людини джихадиста багато зусиль не потрібно. Достатньо взяти напівпорожню голову і забити її кількома словами арабською мовою і засадами ісламу, які насправді не мають нічого спільного з ісламом. На вашу думку, вони не знають нічого про іслам. Знання про іслам більшості з них дуже обмежені. Іслам <пост>, у цьому випадку це, це певний опір, це вектор для їхньої люті. Можливість розірвати відносини із суспільством. Якщо наші батьки казали нашим бабусям, і дідусям ви мене дістали, я стану троцкістом і поїду до Катманду, курити траву. То сьогодні діти кажуть своїм батькам: ви мене дістали, я поїду до Алепо або Мусула, кидати вибрики. Це що ваші слова можуть шокувати? Це реальність. Коли ви були у полоні? Чи було у вас можливість спілкуватися з іншими в'язнями, обговорювати те, що з вами усіма сталося? У нас була певна свобода для спілкування? Як мене на ваш день? Що відбувалося? у нудзі ви уявляли, що вийдете на свободу? Мене не залишала надія, що я зможу вибратися із цього. у всіх нас була надія. Напевно, це дуже наївно, але щоб витримати такі ситуації, потрібна надія. І разом з вами. Поміж полонених були і жінки до них ставились по іншому. Наскільки мені відомо, жодна жінка-полонянка не стала об'єктом насильства. Чи є епізод, який ви згадуєте найчастіше? Розповісте? Це спогади дуже живі, але я не хотів про них говорити. Ви також говорили про сирійських в'язнів. так. Сирія це завод катування. сирійські в'язні, які були у сусідніх з нашими камерах, переживали довгі години торту. Один з наших глядачів Фаб'єн Море запитує, чи зустрічали ви джихадистів, які розкаялися? Що з ними сталося? Киські сепасипуну. Я особисто не зустрічав, натомість поміж них був бельгійський джихадист на ім'я Єюн Бонтік. Кета впродовж місяця його тримали разом із Джеймсом Фолі і Джоном Кантлі. Цей бельгієць поїхав до Сирії з ідеалістичними уявленнями про джихад, а потім дуже швидко усвідомив, що реальність не схожа на те, що він уявляв. що вона не збігається з його ідеалами, він сказав, що збирається поїхати геть. Тоді його і ув'язнили. Його тримали в одній камері з Джеймсом Фолі і Джоном Кантлі. Вони багато спілкувалися, потім бельгійця випустили, пізніше осудили у Бельгії. поговоримо про медіазасоби, до яких вдається угруповані ісламська держава. Наприклад, те, як вони використовують Джона Кантлі, з яким ви знайомі. У чому мета використання журналістів для пропаганди? Навіщо вони це, це роблять? Долер угруповання ісламська держава у цьому плані дуже розумне. Вони усвідомили, що для ефективної комунікації усі методи гарні. Як максимальна жорстокість, щоб налякати ворога, так і рафінована картинка з Джоном Кантлі, який ходить мосулом, де працює ринок, де все добре з економікою або картинки Алепо і його гарних руїн, археологічних знахідок вони використовують усі наявні методи, і це свідчить про те, що вони доволі розумні d'une certaine intelligence stratégique de leur part. про яку саме стратегію йдеться? У чому вона полягає? з одного боку. Вони намагаються подобатися, намагаються робити ефективний рекрутинг. саме у цьому їхня сила. Вони говорять з нами однією мовою. Я Не кажу, що вони говорять французькою, англійською, німецькою, іспанською. Ні. Вони говорять нашою культурною мовою. це люди, які дивилися ті самі фільми, що і ми, які грали у ті самі відеоігри, що і наші діти, які читали ті самі книжки. Вони росли у тому самому культурному просторі, що і ми. Це діти Фейсбуку і Твіттера. У нас одні культурні орієнтири. Не дивно, що одна з основних компаній, яка знімає ролики для ісламістів, була заснована німецькими джихадистами. Це наші люди. вони не сирійці, не іракці petite bande de djihadistes allemands. Ce sont des gens de chez nous, ce sont pas du tout des Syriens, des Irakiens, ces gens-là. De quel pays vous étiez, vos ravisseurs Послухайте, я чув французьку мову без акценту, англійську, іспанську без акценту. Було чимало мов, мене це не здивувало. Ісламська держава – це організація з активним рекрутингом у західних країнах. Кажуть, що британці найжорстокіші. Mm -hmm. Так, ми відчули на собі насильство з боку британців, але не лише від них. У книзі ви кажете, що ми не зможемо зменшити загрозу ісламістів, якщо не загасимо полум'я, яке їх підгодовує. Пов'язаний з цим запитання і соцмереж. що нам потрібно змінити у своїх діях, аби зупинити ісламську державу потрібно припинити рекрутинг. А для цього ми маємо пояснити місцевому населенню, що ми разом з ними потрібно їх захистити. Захист цивільного населення це обов'язок міжнародної спільноти. Ми маємо вжити усіх можливих заходів, як дипломатичних, так і військових, якщо буде потрібно, щоб захистити цивільне населення. На вашу думку, з цим угрупованням можливі переговори це складне питання. з одного боку це угруповання реагує на очевидну раціональність. З іншого ж боку. Вони часто поводяться абсолютно непередбачувано мені вдалося вийти на волю. а це означає, що переговори таки можливі Ви знаєте, чому вас відпустили? мене відпустили, тому що переговори досягнули певного поворотного моменту. мені нічого не відомо про зміст цих переговорів. Єдине, що я знаю, так це те, що президент Олан сказав мені у вічі, коли я повернувся до Франції, до Віла Кубле. Фансавіла не заплатила за ваше звільнення Якої ви думки про викупи це складне запитання і на нього немає очевидної відповіді. Я думаю, що кожна ситуація із заручниками відрізняється від іншої. Саме тому мене дуже дратують показові доктрини таких країн, як США і Велика Британія щодо неприйнятності переговорів. Тобто виходить так, що є доброчесні країни, а є усі інші, які через свою слабкість спонсорують тероризм. Подивіться на останні події кількох французьких в'язнів стратили у той час, як двох американських бранців випустили на волю. Є випадки, коли переговори неможливі. Над збором інформації має працювати розвідка. Після цього потрібно проаналізувати відношення між вартістю і користю від переговорів. А потім дати собі відповідь на запитання, чи можливо задовольнити вимоги викрадачів. Чи можна Есконпсперметдаксиди. Повернімось до Сирії. У книзі ви аналізуєте Без психологію ви маєте, Башара Асада. Що це за людина? Башар Аль Асад – е... це людина, яку насамперед цікавлять гроші. Як comme, і інших політиків світу, зокрема у країнах, що розвиваються, водночас це маніпулятор. маніпулятор, це людина, яка успадкувала це систему управління, яку заснував це, його тато, 40 років тому. Surtout, qui a de це система, яка Celui, не боїться qui криз. Père, qui, en fait, 40... зокрема таких криз, як qui... сьогоднішня, de façon à Хто жахливіший Чи ворог, і на пір вашу пір думку, асада або лідер ісламської осад, держави у... абу Бакр або Багдаді? Я хочу звернути вашу увагу на цифри. Угруповання Ісламська Держава знищила тисячі людей з моменту, коли вони оголосили про створення свого халіфату. Напевно, йдеться про 10 тисяч людей. З початку громадянської війни у Сирії режим убив 200 тисяч сирійців. У такому контексті я не знаю, чи ми можемо сказати, хто з них гірше Проте очевидно, що на цей момент найбільший злочинець. Це режим це режим. Наш глядач Соленжем'я запитує, що б ви сказали молодим французам, яких спокушає ідея приєднатись до бойовиків у Сирії або у Іраку? Я обожнюю це питання. Хочу сказати їм Вибачте, що рекламую сам себе, але спочатку прочитайте мою книжку. Після цього я скажу їм, що коли вони будуть у Сирії. То просто вбиватимуть мусульман, а не боротимуться з режимом Асада битви між армією Асада і ісламською державою дуже рідкісне явище Знаєте, хто з усіх сторін конфлікту у Сирії. Вбив найбільше été, джихадистів, які Аль-Каїда. Це Аль-Каїда виявилося, що саме у протистояннях минулої зими між філією аль каїди у Сирії і угрупованням Ісламська держава було вбито найбільше французів, які належали до ісламської держави. Ви писали про рекордну кількість джихадистів, які приїхали саме з Франції. Це так? Чому можливо, причина полягає в ісламофобських настроях, які панують у Франції. французькі мусульмани почуваються поза системою Водночас варто сказати, що йдеться не лише про неінтегрованих мусульман. 22% французьких джихадистів – це люди, які навернулися в іслам. Це колишні католики або навіть іудеї. Catholic, які обрали жури, собі за віру іслам віру, і поїхали на війну до Сирії, case, pour aller, uh, mener le Syrie. Вас Завжди цікавили Сирія і Ірак. Ви готові були повернутись туди, колись я б дуже хотів повернутися Я дуже прив'язаний до цих країн, до колиски нашої цивілізації. Ми їм багато чим завдячуємо. Мені було надзвичайно приємно роздивлятися тамтешні краєвиди, куштувати їхню кухню, відвідувати археологічні пам'ятки. На жаль, мені буде складно повернутися туди найближчим часом. Як змінився ваш світогляд після полону я втратив наївність Коли розмовляла з Інгрід Бетанкур, яка повернулася після шести років ув'язнення фарком, то вона сказала, що завжди почуватиметься екс в'язним. Як щодо вас? дуже непросто після такого травматичного досвіду, позбавитися цього злісного ярма. Саме у цьому була мета моєї книги скинути його із себе і віднайти свою легітимність. Як спостерігач, як журналіст, я не екс в'язень. d'avoir été avec nous. Merci à vous.